Ви тільки подивіться, який прекрасний ранок. Туман, красота. Сьогодні я приїхав на риболовлю на коропа. Хочу половити коропа на бойли. Ловити буду тут недалеко, метрів до того островка такого здовж. Метрів, ну, 30 десь тако приблизно. О, вон риба скинулася. Ну що ж, не будемо гаяти часу, зараз розкладу спінінги, покажу по насадкам, на що я буду ловити. І починаємо завозити і ловити коропів. Спінінги я вже розклав, зараз покажу по насадкам, на що я буду ловити. Тут зарядив на самому крайньому спінінговий комбік 12 мм кальмар слива. Так, тут зарядив на цій другій вудці попапчик такий ой. Такої форми цікавої. Зараз ще стопорка сюди знайду, забув поставити. І тут на цій вудці в мене стоїть бітурбо від отакий цей лівер, вроді би таке щось. Лівер і такий оранжевий. А тут цей попапчик стоїть, то тут смак мандарин. О він. Так, а тут на останній комбо, такий зелененький. Під очерет його завезу. Подивлюся, може якийсь амур клюне. І це смак тігернат. Отакий. Все, в принципі, можна вже завозити. Оснастка у мене безопасна кліпса, груз елеватор 60 грам. Так, ставимо. Ставимо оснасточку. Засипаю пшеницю, прикормляти я буду, як завжди, пшеницею сухою. Отак, засипали її. І ставимо наш гачок зверху. Так. Чікс. Все, отака красота получилася. Завозимо її за коропом. Ну що, всі спінінги я вже позавозив, лишилося тільки чекати клювання. Друзі, покльовка. Опа, є! Йо-моє! О, щось хороше, друзі. Так спочатку тиснуло, а тепер легенько пішло. Ого. Стукає. Дивіться, що робить. Не будемо спішити, будемо помаленьку витягнути. Дистанція невелика. Метрів тут скажу, ну так 20, десь 25. Так, вже підтягуємо. Ого, як натиснув. Фу. Так. Щось непонятне, чи велике, чи що. Що там, а ну? Друзі, там Амурєвич, йо-моє. Амурєвич такий кілець. 4, а то й 5. Фу, друзі, друзі, хоч би його взяти. Хоч би його взяти, друзі. Це просто. Ох, є. Є, друзі.
Є. Я його взяв. Подивіться на цього амура. Це просто щось неймовірне. О, дивіться, який монстр. Перше клювання і такий амурчик гарненький. Так, зараз ми його зважимо, скільки він заважить. Беремо веса, включаємо. Так, веса по нулям. Хто скільки каже? Я кажу, десь 2 має бути в ньому. А ну. Так, тихенько. 2. 2 155. Фух. Тихо, тихо, звірюка. Перше клювання, друзі, о, ви тільки подивіться, який гарний амурчик, просто бомбезний. Фух, перезавозимося, кидаємо його в мішочок і будемо чекати наступного клювання. Може ще такий гарний амурчик клюне. Ну що, дивіться, зарадив я цього бойліка лівер 10 мм бітурбо поставив. На нього клюнув амурчик, просто бомбезний амурчик. Ставимо його в кораблік, я насипав вже пшеницю. І все, в принципі, завозимо. Завозимо його за амурами. Так, друзі, дивіться, натягнуло, будемо підсікати. Ох, йо-моє. Щось клюнуло непогане. Так натягнуло. Натягнуло і тримало. Не будемо спішити. Пішов на мене в берег, друзі. Йде на мене, може амур. Пішов на мене. Що це таке? Щось непонятне, друзі. Така покльовка була натяжка, а так легенько йде. Що там? О, друзі, дивіться, ви бачите? Коропець. Коропець, коропець. Тихенько, ходи сюди. Опа! Тихо, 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 тихо. Тихенько. Чікс. Такий гарненький коропчик клюнув. Клюнув він, кстати, на цей. На попапчик цей. Ну, тихо, тихо. Ось такий гарненький, дивіться, десь грам 800-900 такий дзеркальний. Дай, пливи, клич когось більшого, підростай. Клич свою бабушку. Пішов. Друзі, було клювання, зараз подивимося, сидить він там чи ні. Так. О, друзі, є. Є, є, є. Ого. Ого, друзі, ви це бачите? Як він загинає вудку. Плавно йде, друзі, там щось гарне. Гарне, пригарне. Так, не будемо спішити. Щось непонятне, друзі.
Ох, пішов, за щось зачепився. Вийшов, пішов. Вийшов, вийшов. Тепер легенько вже йде. Може, він просто за щось зачепився? Так тяжко йшов. Так, пішов на мене. Пішов на мене. Що там таке? Щось гарне, друзі. Щось гарне. Щось дуже гарне. Тяжко йде, друзі. Зараз ми подивимося, що там. А ні, друзі, коропець маленький. Коропець маленький. Так, що робимо? Так, ходи сюди. Ходи сюди. Так. Такий малюк клюнув. Зеркально, дивіться. Такий гарненький. Коропець. Так. Тихенько, тихенько. Зачепився за верхню губу. Тихо. Ото. Засікся добре. О, клюнув і на цей попапчик. Хай пливе, підростає, отакий гарненький. Айда, клич когось більшого, давай. Давай, газуй. Газуй. Ох, йо-моє, забризкав всього. Було клювання, дивіться, натягнуло, будемо підсікати. Опа. Ого. Так, виходимо на кладку. Ого. Йо-моє. Що там таке? Йо, гарний. За щось зачепився чи що? А ні, друзі, то риба. Пішов, пішов в сторону. Йолки-палки. Ви це бачите? Капець, він в сторону пішов. Вже метрів 60. Просто далі йде в сторону. Капець, друзі. Капець, капець, ходи сюди. Йо-моє. Капець, він зараз вже в очерет зайде. Все. Ходи сюди. Прийдеться ще лізти зараз за ним, друзі. То капець. Ходи сюди, куди ти пішов? Може, виведемо зараз. Ходи, ходи, куди ти йдеш? Ви бачите, як вудка загинається, друзі, це просто. Там щось гарне. Там щось гарне. Так, ого, як давить, друзі. Просто. Змотав другого спінінга. Йо-майо, так, попід спінінг проселяю. Друзі, щось гарне. Ого, друзі, ви бачили, що як він стартанув? Щось велике, друзяки. Щось велике. Ого. Ну, покажися хоча б.
Що там таке? Друзі, щось таке велике, що капець. Я його навіть не можу підняти. Я його навіть не можу підняти. Не будемо форсувати. Помаленьку. Пішов, пішов, дивіться. Я не можу його підняти. Настільки там щось велике. Ну, покажися хоча б, друже. Давай. Покажися. Покажися хоча б. Покажися. Ну, він не підноситься, друзі. Тупо не підноситься і все. Не підноситься. Я не можу його підняти. Ю-мою, друзі, я хвоста побачив. Там просто машина капець. Там просто машина капець. Дивіться, що робить. Боже, хоч би його взяти. Це капець просто, друзі. Там машина. Ё-моё. Пішов, пішов, дивіться. Фух, божечки. У мене руки трясуться, ноги трясуться. Просто щось неймовірне, друзі. Дивіться, я його тримаю і все, не можу підняти. Ну, ходи. Зараз губу вже розіб'є. Друзі, давайте, давайте, будемо пробувати його взяти. Я його не можу підняти. Він навіть ще воздуху не дихнув. Капець. Дивіться, і знов пішов. Пішов, пішов. Друзі, я чую, як він просто рве губу. Рве губу і все. Ого. Ходи, ходи сюди. Кабан, ходи. Ох, що ж ти робиш? Дивіться, дивіться, що робить. Фух, скільки я вже з ним боруся. Не можу підняти і все. Ходи, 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 ходи. Ходи, йо-моє. Пішов поза садок. Ходи сюди, дружище, ходи. Пішов знов далі. Та що там таке? Друзі, єма, там короп, єма. Хоч би його взяти, друзі. Хоч би його взяти. Я його не можу підняти просто. О-о-о-о. Ну, давай. Пішов і все, дивіться, дави. Дави і йде. Я його не можу, нічого не можу йому зробити. Не будемо спішити помаленьку. Ого, друзі, ви бачили? Ви бачили його? Пішов, пішов, дивіться, мотає. Йде, йде на мене, йде на мене.
Не можу взяти. Друзі, не можу взяти його і все. Це просто капець. Вудка в дугу. Не можу взяти. Ще якби хтось був, може поміг. А вудка в дугу і все, не можу його витягнути. Ну давай, друже, то ж. Просто зараз порве губу і все. Не можу, друзі. Йо-моє. Я його ще навіть толком не бачив, друзяки. Дивіться. Дивіться, що робить. Фух, та ж ходи сюди. Не можу його підняти. У мене вже руки трясуться, друзі. Так трясуться, що капець. Що ж там таке? Що ж там таке? Коропака, ну що ж ти робиш? Давай, здавайся. Здавайся. Здавайся, дружок, здавайся. Пішов і все. Ох, друзі, ви його бачили, вийшов. Піднявся чуть-чуть. Ну, давай. Давай, ходи сюди, ходи. Йде в сторону і все, друзі. Я не можу йому нічого зробити. Так, ну. Ходить собі тут, гуляє. І все. Ну, давай. Не можу підняти, друзі. Не можу підняти його і все. Пішов, пішов, дивіться, знов пішов. Ух, йо-моє, ще в воду впасти. Не можу. Дивіться, вудка в дугу. Я його не можу підняти. І все, йде собі. Йде собі і все, дивіться. Друзі, йо-моє, ви бачили його? Ви його бачили? Ви його бачили? Ну, давай, дружище, давай. Ходи сюди. Йо-моє, що робить? Це капець, друзі. Нема кого покликати, щоб поміг. Ух. У нас вже обід. Всі рибаки пороз'їжджалися додому, нічого не клює, і от дивіться, яка торпедка. Фух. Я його не можу нічого йому зробити, дивіться. Просто його тримаю і все. Ну, давай, ходи сюди. Ходи. Не можу йому нічого зробити, друзяки. Йде, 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 йде. Не можу, друзі. Не можу нічого зробити. Йолки-палки. Вийшов наверх, друзі. Вийшов наверх. Ходи, ходи, ходи сюди. Ходи, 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 ходи. Є! Є, я його взяв, є. Фух. Друзі, подивіться на нього. Подивіться на цього монстра. Я його взяв. У мене руки трясуться, дивіться як. Фу, як якогось алкаша. Це просто, подивіться на цього монстра.
Ви це бачите? Це просто неймовірний кабан. Трофей. Трофей цього року, осінній, дивіться, осінній трофей. Осінні кабани. Дивіться, як він зачепився. Може, того він так тяжко йшов. Просто за дві губи гачок насквозь прийшов. А порвав вже губу, йо-моє. Ще чуть-чуть би і зійшов. Так. О, друзі. Гачочок цілий. Руки трясуться, що капець. Клюнув на кальмар слива 12 мм. Фух. Поправляємо. Так, забираємо оснастку в нашу сторону. Фух. Просто, що це таке? Який кабанєвич, друзі, ви тільки подивіться на нього. Він в кадр мені не влазить. В кадр просто не вилазить. Фух, це просто капець. Який монстр. Осінній трофей, дивіться. Фух, капець, дивіться. Фух. Зараз перезавезу спінінг, покажу вам його. Це просто фух, кабанєвич. Зараз ми його зважимо, скільки він заважить. Включаємо веса. Так, веса по нулям. Зачіпляємо його. Так, легенько. Тихо, тихо, тихо. А ну. 3 3 700, 3 600, 3 690. Коротше, 3700. Фух, друзі. Гарний кабанчик. Осінній трофей. Осінній. Фух, гарненький. На цьому коропу я вважаю, що рибалка у нас удалася. Дуже прекрасно сьогодні відловилися. І амурчик такий гарний, і короп, осінній жор просто. Такий файний короп. Зібрав я спінінги, витягнув мішок, подивимося, що я зловив. Дивіться, от такий амурчик 2200. Просто бомбезний. І короп, дивіться, який красавець. Фух, просто бомбезний короп. Сьогодні клювало рідко, но мітко. Дивіться, яка рибалочка. Топ. А кому відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся на канал.